Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В простого чоловіка, який допомагає З С У своїм цехом, лопнуло терпіння. Звернення до Залужного та Зеленського. У відео чоловік критикує суддю та слідчого, не будемо голослівні, слухайте, висновки робіть самі.
Так, і Чабанов, слідчий. Вони таку закрутили аферу, видали ухвалу суду, що використовується це все на стадіоні незаконно, ну, на їх погляд. Дивіться, незаконний цех по шиттю для військових. Оце, що ми робимо. Ми рік шиємо форму для військових. Різну, різну, прекрасну форму. Ніхто не жалівся. Тобто, рік ми шиємо і передаємо бійцям за рахунок наших фондів. Це законно чи незаконно? А тепер перейду зразу, щоб нікуди не відходити. Все, дивіться, завезли е- медикаменти, дивіться. А, значить, ми завезли медикаментів на, друзі, десятки мільйонів, на десятки мільйонів людям безкоштовно. Це незаконно чи це законно? Поясніть Чабанов і Гребінь. Поясніть нам, будь ласка, це законно хлопцям вдіватися і лікуватися чи незаконно? Суддя Гребінь і слідчий Чабанов. Оце законно ми використовуємо приміщення. По закону ми оце відгружаємо на фронт хлопцям прекрасну одежу, яку ми самі пошили за свої кошти, за кошти фондів. Оце ми робимо законно чи незаконно? Поясніть. Ви ж написали, що все незаконно. Незаконно одівати хлопців? Незаконно їм допомагати? Ну, прийдуть, спросять у вас. Знову ж таки, звертаюся до судді Гребіня і слідчого Чабанова, які тут розказують, що законно використовують, що незаконно. На цих кроватях спали дев'ять місяців військові зі зброєю в руках. Отут спали, звідсіля піднімалися, їхали на посилення Ес Бе У, на посилення поліції, їхали на охорону об'єктів інфраструктури. Сьогодні хлопці поїхали на фронт і вони воюють. Чому? Тому що вони жили, допомагали місту, тренувалися, підготувалися і поїхали воювати. Це законно чи незаконно вони тут перебували? Ви нам поясните. Я впевнений, ви ніде не дінетесь, ви нам поясните обов'язково. Суддя Гребінь і слідчий Чабанов вже втомився вимовляти ваші прізвища. Оцей зал, який я побудував оцими руками, в цьому залі тренуються діти. І жили отут хлопці, бо не, хват... не вистачало місця, і бійці зі зброєю отут спали. Отут вони спали на цьому полу, зараз вони всі воюють. Так я незаконно збудував А бійці військові тут жили майже рік. Це як? За ваш рахунок вони тут жили. І вдівалися, і готувалися, і поїхали на фронт забезпечені. Ви їх забезпечили, ви надали їм можливість проживати тут і охороняти місто. Незаконно. Для судні, судді Гребня от, і слідака Чабанова хочу пояснити, що наші хлопці, які проживали, тренувалися тут, готувалися, поїхали на фронт. Кожен хлопець, хто був тут, і тим, кому ми возили на передову, отримали більше двох тисяч таких бронежилетів від нас, людей, які незаконно проживають і незаконно щось роблять. Дві тисячі таких легких американських бронежилетів. Більше двох тисяч. Отакі каски, які привозились теж з Америки. Лопатки. Обвіси отакі вони отримували. Не фуфло, яке там видають, а отаке. І що б тут не було, візьміться. Все найкраще віддавалось. Тактичні рюкзаки, не з гуманітарки, а фонд нам привозив оце все на батальйон. І таких рюкзаків, касок. Взуться вдіться хлопцям. Тисячі комплектів, тисячі. І ви розказуєте, що ми тут щось незаконно робимо, незаконно тренуємо, незаконно одіваємо, незаконно допомагаємо на мільйони доларів Зе Се У? Ну,
В той же час українців дедалі більше обурюють чиновники, які у розпал повномасштабної війни викидають сотні мільйонів бюджетних гривень на вітер. Про це свідчить реакція громадян у коментарях на інстаграм-сторінці Сергія Притули, який оголосив новий збір на дрони для ГУР. Солдати навіть приходили під раду, просили скасувати безглузді тендери за мільйони та направляти гроші на Зе Се У. Поки мільйони українців вкладають сили у наближення перемоги та всіляко допомагають Зе Се У, перебувають чиновники, які фактично пускають гроші на вітер. Так Сергій Притула запустив новий великий збір на сто двадцять мільйонів гривень на дрони для ГУР, які ще більше наблизять Україну до перемоги над російськими окупантами. Українці одразу ж долучилися до збору, але багато хто обурився ситуацією в країні. Поки прості люди збирають гроші, щоб підтримати захисників, деякі чиновники оголошують сумнівні тендери, які могли почекати до закінчення війни та перемоги України. Наприклад, на Прозоро з'явився тендер на сто сімнадцять мільйонів гривень, який міг би одразу закрити збір на дрони, проте чиновники вирішили витратити ці гроші на будівництво спортивного комплексу у Львівській області. Я підтримую доначу, але ми збираємо не так багато, як депутати крадуть. Може, варто сказати львівським чиновникам, що перенаправили дев'яносто лямів гривень з реконструкції стадіону для більш актуального спрямування зараз, обурилися українці. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.